Доброго дня, шановні батьки та любі наші дітки! Сьогодні на музичному занятті ми будемо з вами розмовляти про характер музики. Дітки, музика буває різного характеру. Буває сумна, бува мрійлива, бува весела, бува святкова. І зараз ми з вами будемо слухати різні характери музики. До вашої уваги, дітки, перший твір називається «Дощик». Ця мелодія передає сумний настрій дощику. Другий твір «Ой, лопнув обруч». А ця мелодія передає веселий настрій. Третя композиція «Колискова». А це заспокійлива, мрійлива мелодія. Четверта композиція «Український танок Гопак». А це композиція святкового характеру. Дітки, сьогодні ми з вами поринули у світ мелодій. Сподіваюсь, вам сподобалося. До нових зустрічей!